Для того, аби зробити повноцінну маскувальну сітку, потрібно щонайменше 2 дні роботи, десяток простирадл і 300 грамів плетеної основи. Для прикладу, ця, яку зараз закінчують у загальноосвітній школі номер 14, довжиною 8 метрів, шириною 3,5, зможе захистити техніку і людей від всебачачих безпілотників. Головний секрет – колір смужок тканини та спосіб плетіння, розповідає Валентина Глухова.
Бо кожна оця тканиночка десь має бути 3 сантиметри, 3-3,5 сантиметри. Якщо ми зробимо ось так, те, що я сказала, прямих ліній в природі немає. І я зроблю ось таким чином, безпілотник це побачить. З безпілотника це буде щитано, і ось ця пряма лінія, наприклад, якщо вона піде ось так, вона підкаже, що там є люди. Цього бути не може.
Валентина Глухова за освітою вчителька української мови та літератури. Її чоловік – спецназівець, і все життя вони прожили в Криму. Проте після окупації півострова їхня родина переїхала до Житомира. Тут жінка влаштувалась на роботу вчителькою початкових класів і разом зі своїми учнями вирішила допомагати українським героям.
В нашій країні зараз така ситуація, що байдужим не має залишитися жодна людина. Ну і оскільки в школі дуже багато дітей, які є патріотами, наша школа якраз і займається патріотичним вихованням серед молоді, то і неважко було знайти однодумців, які зможуть робити і приносити користь не тільки собі, власне, і школі, а і хлопцям, які зараз знаходяться там далеко і захищають нашу батьківщину.
У Валентини чимало помічників, серед них житомиряни, які приносять тканину для сіток, колеги та учні 14-ї школи, від найстарших до найменших. 10-річний Назар вміє плести маскувальну сітку правильним візерунком і робити добірні смужечки зі старої тканини.
Валентина Іванівна показала на тому боці мені, як плести сітку. Я давай перший раз неправильно. Потім навчився, менше учив і так далі. Я хочу воєнним допомогти. А що сидіть в хаті, дивитись телек? Скажіть.
Колеги Валентини Глухової допомагають із матеріалами, і з роботою. Найбільше стараються ті, в кого рідні на сході, обороняють Україну від окупантів.
Ну, що мене допомогло? У мене сини обидва, які приймають участь у захисті нашої держави. І я теж не байдужа своїм чоловіком до цього.
І незважаючи на те, що довгі канікули, діти приходять, ті, хто зараз залишився в Житомирі. Ну і мені здається, їм не потрібно казати, навіщо це. Так само, як і педагогічні працівники. Ну, я не можу сказати, що для нас це звичайно на сьогодні, але так треба.
От, мабуть, з таким девізом, що на сьогодні це найнеобхідніше. Ми і працюємо.
Педагог-волонтер Валентина Глухова на 5 маскувальних сітках зупинятись не буде. Жінка каже, благодійники допомогли купити 10 кілограмів сітчастої основи, а на одну сітку витрачається приблизно 300 грамів, тож основна робота ще попереду. Разом з тим Валентина Глухова хоче, аби окупанти відступили і в Україну прийшов мир. А поки що вона та її маленькі помічники готові працювати на допомогу українським військовим.